2,5 роки назад, коли ми взяли цю територію, отут скрізь було от така штука, просто скрізь повністю. Зараз ми встелили асфальт вже десь. Ну, ми відразу, як зайшли, відразу почали стелити асфальт, і теж ми постелили повністю там, якщо видно, від воріт ми розстелили, потім постелили сюди до одного складу, до другого склада, потім ми ще думали туди до заводу, але ну, це вже дуже-дуже дорого стало. Ми провели асфальт ще ось там керниця і направо туди, там до сушок і чисток. І там у нас ще одна територія велика, яка вже заасфальтована, але стара. Але ну, скажу відверто, це було дуже правильне рішення, тому що якщо б тут була така бруківка з болотом, ну коротше, от така штука була скрізь. І якби ми цього не зробили, то б зерно, яке ми експортуємо, скоріше всього були б ситуації, що нам би його повернули. Того що коли машини заїжджають, наприклад, там з дороги чи ще щось, взагалі на ну, там, сучасних елеваторах нам доводилось, наші машини, коли приїжджали навіть з там зерном, їм мили колеса. Це взагалі вау, круто дуже було. Ми надіємося, що теж доростемо до цього рівня. Поки що вкладаємо гроші тільки в саме необхідне. Але якби ми тоді не постелили асфальт, то, скоріше всього, ми б на нормальну суму грошей отримали повернень з-за кордону. Тобто ми експортували, десь би знайшли куски болота, десь ще щось, ще щось, ще щось. А воно ж як, болото заїхав, взяв, потім десь камінчик захватив. Якщо ти привозиш на завод, цей камінчик, якщо попаде в шнеки, якщо попаде в преса, це просто жесть буде. Це настільки грошей попадеш, і хрен хто з тобою буде працювати. Тому, ну, якщо ви займаєтесь сільським господарством, ви мене зрозумієте, ви тільки тут ще варіант такий, що дуже багато хто робить бетон. Ми, можливо, далі продовжимо також. Нам дуже багато, до речі, казали, що краще бетон, спробуйте. На той момент ідеальне рішення було асфальт. Можливо, продовжувати будемо з бетоном. Але я думаю, що це вже не в цьому році, вже в наступному. Дуже надіємося, що 24-й рік був печальний, ми це вже знаємо. 25-й надіємося, що буде більш продуктивніший. І, ну, як мінімум, заробимо на те, щоб забетонувати це все. Обов'язково підписуйся. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.